Вітаю! Сьогоднішній брифінг в медіа-центрі Вінницької обласної військової адміністрації ми присвячуємо одному із найболючіших питань – збільшенню кількості пожеж в житловому секторі та загибелі на них людей. Унаслідок ворожих обстрілів об'єктів енергетичної та критичної інфраструктури на території країни порушено стабільне функціонування систем централізованого тепло, газу та електропостачання. В умовах аварійних і планових відключень електроенергії суттєво зросли випадки використання населенням альтернативних джерел опалення, живлення та приготування їжі. До таких джерел відносяться газові пальники, генератори, електро- та газові обігрівачі та інші пристрої для обігріву або ж освітлення. Паралельно із цим люди часто нехтують вимогами пожежної техногенної безпеки, що призводить до трагічних випадків, включно із загибелю та травмуванням людей. Критична ситуація і на Вінниччині. З початку січня в області сталося двісті п'ять пожеж в житловому секторі, сто тридцять вісім із них безпосередньо в оселях громадян. На жаль, унаслідок цих пожеж загинуло сімнадцять людей, семеро отримали травми, серед них двоє дітей. З метою недопущення загибелі та травмування людей, зменшення кількості пожеж, Державна служба з надзвичайних ситуацій закликає жителів області суворо дотримуватися правил пожежної безпеки та виконувати наступні рекомендації. Під час відключення електроенергії користуватися лише справними приладами, уникати саморобних конструкцій. Генератори повинні бути підключені правильно із дотриманням інструкції виробника. Не залишайте генератори без нагляду, забезпечуйте достатню вентиляцію. При користуванні газовими пальниками та обігрівачами дотримуйтесь інструкції виробника, стежте за вентиляцією приміщення, не залишайте відкритий вогонь без нагляду, тримайте його подалі від легкозаймистих матеріалів. Електро- та газові обігрівачі встановлюйте на твердій рівній поверхні, не накривайте їх, не підключайте до ненадійних подовжувачів. Регулярно перевіряйте стан проводки та самих приладів. Не зберігайте легкозаймисті матеріали біля джерел опалення чи у місцях приготування їжі. При появі диму чи запаху горіння негайно залишайте приміщення, телефонуйте за номером сто один та повідомляйте сусідів. Дотримання цих правил допоможе знизити ризик пожеж, запобігти загибелі людей та травмуванню, особливо в умовах сьогодення та обмеженого енергопостачання. Детальніше ознайомитися з усіма правилами пожежної безпеки, діями під час відключень електроенергії та безпечним користуванням газовим і електричними обігрівачами, генераторами та пальниками можна на офіційних веб-ресурсах Державної служби з надзвичайних ситуацій Вінниччини за посиланням, що зараз з'явиться на екрані. Будьмо обачними, дбаймо про тих, хто поруч із нами. Бережіть себе.